Доброго ранку, дітки! До нас завітало сонечко. Лагідне, ласкаве, привітне. Але з ним трапилась біда. Сонечко розгубило свої промінчики. Малята, давайте допоможемо сонечку зібрати промінчики. Зараз у нас пора року осінь. На деревах пожовтіли і опали листочки. Тож давайте ми з вами назбираємо листочків і зробимо з них промінчики для сонечка. На клейонці покладемо круг. Це буде наше сонечко. Навколо сонечка розкладаємо листочки, промінчики сонечка, чередуючи їх за кольором і розміром. Дітки, подивіться, яке сонечко у мене. Сподіваюсь, що ваші сонечка дуже красиві. А як зрадіє сонечко, що ви йому допомогли. Я з задоволенням розгляну ваші сонечка, зроблю виставку ваших робіт. Дякую, дітки, що ви такі розумнички. До побачення, до зустрічі!